Народний депутат України Юрій Шаповалов взяв участь у виїзному засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г, яке пройшло на Харківщині. Про це нардеп повідомив на сторінці у Фейсбук. Енергетика Харківської області наразі найбільше потерпає від ракетних ударів рашистів. Тому на виїзному засіданні вивчались шляхи підтримки регіону, де наразі задіяно аварійні відключення електрики. Юрій Шаповалов додав, що разом із колегами розглядає можливість встановлення в усіх лікарнях області сонячних електростанцій. Це забезпечить автономність медичних установ і їх здатність рятувати життя людей за будь-яких умов. Також уже зараз вивчили варіанти допомоги підготовки наступного опалювального сезону для Харківщини. Аналогічні варіанти дій пропонуються і для інших міст України, зокрема Кременчука. Кожен важливий інфраструктурний об'єкт нашого міста повинен мати автономне джерело енергії. У першу чергу лікарні, поліклініки. Від цього залежить безпека людей. Наш ворог – терористи. Для них людські цінності нічого не означають. Тому на рівні парламенту продовжуємо готувати різні сценарії та варіанти захисту і протидії, запевняє народний депутат України Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.